Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Білорусь продовжила військові навчання поблизу кордонів з Україною щонайменше ще на тиждень. Це роблять вже 16-й раз поспіль після повномасштабного вторгнення РФ. Ветеран полку Айдар Євген Дикий в ефірі телемарафону Фрідом нагадав, що вже півроку тому Путін намагається змусити самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка безпосередньо вступити у війну проти України, а не лише надавати свою територію як плацдарм для російських військ. Лукашенко зараз, так би мовити, петляє і намагається уникнути цього усіма можливими способами. Маневри білоруської армії вздовж нашого кордону є імітацією бурхливої діяльності, щоб Москва не образилась і щоб виконати грубу вказівку центру, пояснив він. Також Євген Дикий додав, що у росіян запаси хоча б відносно сучасної техніки практично вичерпались. Вони зараз розконсервовують із складів техніку геть старого покоління, серед яких танки Т-62 1962 року розробки. Крім того, ситуація схожа на те, що росіяни починають позичати техніку в білорусів, оскільки вона у них у гарному стані. Але потрібно розуміти, що це все радянські зразки. І наголосив, що Лукашенко не вступив у повномасштабну війну проти України навіть у найперші тижні російського вторгнення. Тому вважати, що через півроку, коли провальний характер так званої спецоперації РФ очевидний кожному, Лукашенко раптом змінить свою думку, дуже нелогічно. Білоруські добровольці, які воюють зараз у складі ЗСУ, впевнені, що у разі наказу Лукашенко нападати на Україну, більше половини білоруської армії буде або відразу здаватися і переходити на наш бік, або просто кидати зброю і втікати. Вони переконані, що приблизно через 2 тижні переформатована білоруська армія вже наступатиме на Мінськ і скидатиме диктатора. Судячи з усього, Лукашенко це розуміє, тому уникає рішення повноцінно вступити у війну, пояснив Євген Дикий. Нагадаємо, громадян Білорусі агітують підписувати контракти на службу у приватних військових компаніях Росії. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Протягом липня-серпня поточного року на території Республіки Білорусь триває кампанія з агітації громадян цієї країни до підписання контрактів з російськими приватними військовими компаніями. В зазначених заходах активну участь беруть військові комісаріати Збройних сил Республіки Білорусь, зазначили у Генштабі. За даними військових, у примусово мобілізованих, яких звозять для поповнення втрат з тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, вилучають особисті документи. Тим часом активісти з Білоруський Гаюн не мають доказів, що на боці окупантів воює 13 тисяч білорусів. Вони вперше почули цю інформацію. Про це 24 каналу розповів керівник телеграм-каналу «Білоруський Гаюн» Антон Мотолько. За його словами, наразі вони не мають жодного факту чи документу, які могли б підтвердити цю інформацію. Ми сьогодні вперше почули цю інформацію з України. Я думаю, якби 13 тисяч білорусів дійсно щось підписали і воювали, то нам хтось би про це розповів. Не можемо підтвердити цю інформацію, жодного факту не маємо, зазначив Мотолько. За його словами, білоруси взагалі не зацікавлені воювати проти України. Він з На власні дані наголошує, що навіть прихильники Лукашенка не підтримують участь білорусів у війні. Ці люди можуть бути за Росію, однак вважають, що самі білоруси не мають воювати. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.